Вітаю вас, діти, на занятті з грамоти. І сьогодні ми з вами поринемо у світ знань про речення. Готові починати та працювати? Тож, поїхали! Діти, подивіться, у нас є ілюстрації з діями. Давайте їх розглянемо і скажемо, хто що робить. Хлопчик малює квіти. Дівчинка читає книгу. Дівчинка сортує сміття. Діти, такі відповіді, що складаються з декількох слів і стосуються одного предмета або явища, називають реченням. Щоб ви розуміли, ми викладемо з вами речення за допомогою схеми. Давайте звернемося до першого речення, де хлопчик малює квіти. Речення ми позначимо з вами ось такою схемкою. Так, сюди і сюди. Дивіться. Давайте ще раз проговоримо з вами. Хлопчик малює квіти. Як ви вважаєте, скільки слів у цьому реченні? Хлопчик малює квіти. Три. Правильно. Скільки ось таких позначок, скільки і слів у реченні? Добре. Скажіть, будь ласка, яке перше слово в цьому реченні? Хлопчик, правильно. Друге. Малює. І третє. Квіти, правильно. Добре. А давайте наступну картинку ви вже самі скажете, скільки слів. Дівчинка читає книгу. Подивіться на схему, чи правильно я виклала наші елементи. Дівчинка читає книгу. Правильно, треба ще одну додати, і буде речення, яке складається з трьох слів. Молодці! Діти, а якщо я скажу, наприклад, одне слово мавпа, чи буде зрозуміло, що вона робить?
Правильно, незрозуміло, бо це лише одне слово, яке називає тваринку, так? А щоб зрозуміти, що та тваринка робить, то треба скласти з нього речення. Давайте спробуйте самі за допомогою наших лісових звірів. Подивіться, перед нами є білочка, і ми бачимо білочку тільки одну. Скажіть, будь ласка, чи зрозуміло, що робить білочка? Правильно, невідомо, тому що ми бачимо тільки одну білочку. А якщо, наприклад, подивитися ось так, то ми можемо сказати, що білочка збирає шишки. Так, і в нас вже утворилось речення. Подивіться на цю ілюстрацію і скажіть, будь ласка, що роблять лисички? Утворіть речення. Лисички збирають листочки. Правильно, молодці. Діти, запам'ятайте, що одним словом ми щось називаємо, а в реченні ми про щось повідомляємо. Тому давайте ми з вами поринемо у мовленнєву гру, тобто завітаємо до їжачка в гості і трошечки розповімо про його життя. Ми завітали до їжачка в гості і трошечки подивимося, що ж він тут робить. І так, допомагайте мені. Їжак несе урожай. Він назбирав, так, гриби та жолудь. Їжачок їсть гриб. Тваринка лягає відпочивати. Молодці, ми з вами за допомогою їжачка утворили скільки речень. Діти, наступна гра, в яку ми з вами пограємо, називається «Не помились». Я вимовлятиму по черзі слова, які не мають певної послідовності, а ви за допомогою цих слів маєте скласти речення. Перше речення я вам трошечки допоможу, але спробуйте разом зі мною. Тож слухайте. Їсти, сир, мишка. Як ми скажемо з вами, щоб утворилося речення? Мишка їсть сир. Правильно, бачите, взагалі не важко. Тож давайте спробуйте наступні самі. Гризти, білка, горіх.
Так, білка гризе горіх. Молодці. Далі літати пташка високо. Як скажемо? Пташка літає високо. Молодці. Впорались з цим завданням і навіть на відмінно. Тож давайте з вами трошечки відпочинемо і проведемо фізкульт-хвилинку. Пропоную трошечки всім встати і розм'яти своє тіло. Руки за голову ставимо сміло і повертаємося вправо, вліво, двічі наліво, двічі направо. Зробимо чітко, діти, цю вправу. Руки вгору, руки в боки. Зробимо на місці іще два кроки. Плеснем в долоні всі. 1, 2, 3. І тепер працювати усі почали. Ну що, діти, повертаємося до нашого речення після відпочинку. Так, і зараз ми з вами познайомимося зі схемою нашого речення. Так позначається перше слово в реченні. Далі, ось так позначаються всі інші слова. Це може бути одне слово, може бути, наприклад, два слова і навіть більше. А це крапка. Це свідчить про те, що речення наше вже закінчилося. Давайте з вами спробуємо побудувати речення за схемою. Перше слово, наступне слово і кінець речення. Песик грається. І ставимо крапку. Це вже є речення, воно складається з двох слів. Можна побудувати речення ось так. Тут ми можемо вже сказати, що песик грається м'ячем. І ставимо крапочку. Молодці. Тепер у нас гра. Називається «Перевір себе». Я хочу у вас запитати, чи запам'ятали ви нашу схему? Давайте скажіть мені, що це значить? Перше слово в реченні, добре. Ось ці знаки. Всі інші слова. Добре. А це крапка. Що вона означає? Кінець речення. Молодці. А тепер давайте спробуйте за схемою самі побудувати речення.
І так, перше речення. Давайте разом ще раз побудуємо, а далі ви вже самі. Хто це? Так, що робить? Так, в садок. Тому дівчинка йде в садок. І ставимо крапочку. Добре, молодці. Наступне речення вже самі. Речення, як ми побудуємо? Так. Перше слово. Хлопчик малює. Добре, молодці. Наступне. Так. Як ми з вами його побудуємо? Дівчинка збирає іграшки. Молодці. І останнє речення. І останнє речення у нас виглядає ось так. Мама готує. І на цьому ставимо крапку. Добре, молодці, гарно засвоїли матеріал. Ну що ж, дітки, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Ми сьогодні вивчили багато для себе нового. І хотіла б я у вас запитати, що сьогодні ми з вами вивчили? Так, речення та його будову, так? Добре, а скажіть, будь ласка, що ось це таке? Так, це схема нашого речення. Що означає цей знак? Слово перше в реченні. Добре. Що означає ось цей? Інше слово, або їх може бути декілька. І останній елемент в реченні – це крапка. Вона означає, що наше речення так закінчилося. Молодці! Я дуже була рада вас всіх бачити і чути. Мені надзвичайно приємно з вами працювати. Тож до нових зустрічей, до побачення!